Добрий день, малята та шановні батьки! Сьогодні в нас незвичайний гість, а хто саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Всіх на світі я боюсь, в полі, в лісі, навкруги, скрізь у мене вороги. Часом лізу я у шкоду, їм капусту на городах, моркву, ріпу, буряки. Відгадайте, хто такий? Дітки, так це ж зайчик. Давайте пригадаємо, що зайчик любить їсти. Зазвичай зайчики їдять траву, листочки, молоді пагони рослин, коріння та різні злаки. А взимку вони їдять кору дерев, шишки, голки хвойних дерев. Звичайно, особливі ласощі для зайців – це овочі. Подивіться, якими смачними овочами пригостили нашого зайчика. Там є і помідор, і картопля, бурак, і цибуля, солодкий перчик і, звичайна, морква. Що найбільше полюбляє їсти зайчик? А чому саме моркву? Яка вона на смак? Якого кольору? Якої форми? А що має морква на голівці? Малята, а давайте зробимо зайчикові подарунок. Ми намалюємо багато-багато хрумкої, соковитої, солодкої моркви і подаруємо вухастому. Спочатку зробимо гімнастику для пальчиків. Зайці б'ють у барабани, вибивають дріб старанно. Ми не любим тиші. Розбігайтесь, миші, розлітайтесь, горобці. Ось які ми молодці. А як трапиться лисиця, хай зайці вона боїться. Подивіться, дітки, що нам потрібно для роботи. Стаканчик з водою, фарба зеленого кольору та пензлик. На наших малюнках вже намальована соковита морква, але в неї чогось не вистачає. Чого саме? Зеленого хвостика. Так, правильно. Ви домалюєте своїй морквинці зелений хвостик. Малювати ми будемо пензликом. Згадайте, як ми будемо його тримати. Покажіть. Правильно, я набираю ворсом зелену фарбу і згори вниз е- до моркви проводжу коротку лінію. Ось так. Потім довгу лінію.
Знов коротку, довгу, коротку, не поспішайте, довгу і ще одну коротку. Ось у мене вийшов гарний, пишний зелений хвостик. Зайчик дякую вам за смачний подарунок. Ви всі старанно працювали, ви справжні друзі.